На відкриття спортивних ігор вийшли представники всіх сільських та селищних рад Житомирського району. Приїхали і численні глядачі вболівати за своїх земляків. Організатори змагань впевнені, що гарна фізична форма є запорукою успіху не лише в спорті.
Сільська молодь активно бере участь у змаганнях з різних видів спорту. Нам хочеться відмітити, що високий рівень організації зі сторони товариства «Колос». Перш за все, залучається сільська молодь до активного відпочинку, до активного занять спорту. І хочеться відмітити, що результати достойні. Саме приємно, що ми даємо можливість нашій молоді, молоді з села, звичайного села, показати себе, реалізувати. І для них це є, можливо, якийсь невеличкий шанс досягнути якоїсь спортивної кар'єри.
Учасники ігор змагались в багатьох видах спорту. Незважаючи на спеку, всі учасники проявили волю до перемоги.
Є згуртованість, і хочу подякувати молоді, яка сьогодні знайшла вільну хвилинку у вихідний день і приїхала відстояти честь нашої територіальної громади.
Всі переможці отримали кубки та призи, а всі учасники величезне задоволення від змагань, які згуртовують і мобілізують кожну команду.